Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Вчора був день народження. Дякую всім, хто мене привітав, хто пам'ятає, що в мене день народження. Дуже вдячна, дуже порадували ваші подарунки, хто привітав. Сьогодні у нас ритуал очищення менталу нашого. Буде працювати справжня воскова свічечка, але до початку ритуалу я хочу на таро подивитись, що ми будемо чистити саме з вами. Слухайте уважно, що покажуть карти. Якщо бачите, що саме ваша ситуація, це ритуал буде саме для вас. Якщо навіть вам здалося, що це не про вашу ситуацію, не про ваше життя, все одно можна послухати цей ритуал і продивитись ритуал чистки. Тож, займіть зручне положення, розслабтесь, присядьте, де вам зручно, у крісло, чи то на ліжко, на дивані. Позаботьтесь, щоб вам ніхто не заважав. Зніміть ваше взуття, якщо є така змога. Хай ваші ступні стоять на чомусь приємному, м'якому, на чомусь такому, да, коврик якийсь. Бажано не схрещувати руки, ноги. Тож розслабте м'язи обличчя, взагалі рук, ніг, всього тіла. От, і слухайте, кого ми тут зараз будемо дивитись. По-перше, подивимось сигніфікатор. Хто не в курсі, наприклад, ви не таролог, да? Ви не займаєтесь таро. Сигніфікатор – це карта або карти, їх може бути чи одна, чи декілька, яка характеризують вас на зараз і вашу ситуацію. Тож можемо дістати одну або декілька карт. Кого ми можемо тут дивитись і яку ми ситуацію можемо дивитись тут? Людина діяльна дуже, Така і у вас на сьогодні є така справа якась дуже, яка потребує саме вашої активності, і навіть не лише вашої. Тут показана група людей, може бути з 3 чоловік або більше, неважливо. До речі, вам подобаються ці люди і вам приємно проводити час, навіть якщо це робочий колектив. Вам приємно, вам подобаються ці люди, і ви з радістю з ними ділитесь своїми якимись навіть емоціями, переживаннями, навіть якщо це, як я і сказала, вже стосується справи. А можливо, це навіть і сімейні справи. Так. Угу. В кого навіть може бути як сімейний бізнес, да? Комусь хочеться перемог у любовній сфері, можливо, ви щось у парі, когось хочете як добитися, тут мені показують, прихильності чиєїсь, да? Ця людина для вас є авторитетом яким-то. В чомусь навіть ви в неї навчаєтеся. Навчаєтеся долати складності, да? Угу. Для когось взагалі ця людина як джерело енергії, як сонце. Знаєте, от як сонце світить і душа радіє, да? Ось так і для вас ця людина. Тобто ви хочете добитися, принаймні, розположення, да, цієї людини до вас, щоб людина до вас розположилась добре. А потім вже як доб'єтеся цього розположення, то вже почнете, можливо, діяти у її бік. Ну, це більш на чоловіків схоже такий варіант, <laughs> те, чого ви хочете. Хоча і зараз і дівчата такі активні, дієві, можливо, і у вас. Але ж якщо ви дійсно жінка, дівчина, да, можливо, ви чекаєте проявів такої людини, яка є для вас, ну, кохання заряджає, так, є для вас вашим коханням, і ви чекаєте дійсно проявів від такого чоловіка, який є для вас справжнім сонечком, справжнім джерелом вашої енергії. Ну, якщо ви себе впізнали, давайте на дно колоди положимо, якщо схоже на вашу ситуацію, то давайте будемо робити нашу чистку нашого менталу, щоб всі доріжки розкривалися. Заодно подивимося, як, можливо, якісь негативні моменти чи заблоковані шляхи в когось були на шляху до вашого такого моменту перемог в вашій ситуації. Да? Так, тож дивимось, яка тут ситуація. Бачу тут людину, схожу на сидить на троні, сидить на п'ятій точці рівно, да, до неї людина з поклоном яким-то прийшла. Є якийсь момент якогось поклоніння в когось комусь. Не знаю, з якого ви боку, поки що не розберу. Чи з того, чи з того. Подумайте, чи хто вам поклоняється, чи кому ви, можливо. Ну, не бачу поки що, що це чи божество, чи ви просто перед людиною так якоюсь вхиляєте голову. Але бачу, що той людині, яка сидить немов би на троні, якій поклоняються, да, що перед нею якась темна, наче марево виникає. Тобто в людини немов би закрита дійсність, та, яка відбувається у неї перед носом буквально. І навіть людина від цього чомусь аж голову наче втрачає. Тож, дивіться, може бути на комусь магія. Тобто ви ледь не принижуєтесь перед якоюсь людиною або поклоняєтесь їй, а вона не може дивитись на речі реально. На ній немов би чийсь вплив якийсь, можливо, навіть магічний. Вона від цього сама не в собі, навіть так. І, до речі, багато такого відливається, темного, негативного. Хай є, якщо є на комусь такий негативний вплив, від чого він виникає? Це і заздрості, заздрості фінансам, заздрості красоті, можливо, молодості. Хтось, можливо, вже таких зрілих років заздрить тим, хто помолодший. Таке буває, да, в нашому житті. Але ж ми тут для того, щоб відлити оцей негатив Свічка енергетично сильна. Чому? Тому що вона з натурального воску, вона, до речі, пахне воском. Те, що вона кольорова, це нічого, вона просто підкрашена так. Але кожен колір свічки також має значення. Синьою ми чистимо ментал наш і оточення наше, навколишнє середовище. Дивіться, як запрацювала добре свічечка. Зараз я візьму, щоб потім... Да, дуже добре працює. Вже на комусь бачу крадник. Що таке крадник, да, для непосвячених? Це коли людина спостерігає за вами і мимоволі заздрить і тим самим стягує вашу енергетику успіху. Є й таке. Ми зараз це спалили, відлили у віск, у воду. Вода, до речі, з сіллю, щоб сіль витягувала цей негатив. Всі ці чотири енергії працюють. Чому чотири енергії? Чотирьох стихій, точніше. Енергія чотирьох стихій. Що тут задіяно? Енергія води, це сама вода, так, тут. Енергія вогню, ви бачите вогонь. Сіль, енергія землі, стихії земля, да? Ну і повітря, по-перше, навіть колір синій, да, блакитний – це енергія повітря. І взагалі навколо нас є повітря, тому повітря працює і так завжди з нами. Дивіться, тут такий є момент. Є такий момент, є слоник, тут бачу, в нього хобот чомусь опущений. Взагалі слоник – це символ успіху, так, насамперед у роботі, але чомусь опущений. Так, є деякі успіхи, але не на повну силу, я би сказала. Чи то нема сил працювати на повну силу, щось зупиняє, чи то дійсно хтось перекриває шляхи. Тож давайте ми відільємо цю ситуацію. Що тут і за чого, по-перше, може бути така ситуація? Дивіться, як знову ж таки запрацювала добре свічка, і знову ж таки вона нам оцей фітіль довгий, який не перегоряє довгенько, да, показує, є заздрість. Знову ж таки є заздрість, дивіться. І це вже саме про роботу тут. Бачу, якийсь замок навішаний. На чому тут замок? Замок на якомусь успіху. Угу.
Ми відливаємо, дивіться, що робиться зі свічкою. Бачите, цей довгий фітіль. І ще й чернь пішла. Оце вірний знак, що є крадники знову ж таки. Бачите, що робиться? Дуже довгий фітіль і дуже довго не перегоряє. Нам тут так не видно, як, наскільки. Угу. І дивіться, все одно горить. Це ж надо, дивіться, як він довго не перегоряє. На два вогні все, відпав. Відлили ми тут. Відлили, справились ми з цією ситуацією. Дивіться, що робиться. Бачите, аж стріляє. Це про що говорить? Про те, що хтось чинить навіть супротив, щоб ми не змогли пропрацювати цю ситуацію з тими заздрісниками. Ну, все, тут у нас вже відлилось. Бачу якесь ось око чиєсь. Дивіться. Бачите, хтось за вами спостерігає, за вашими успіхами, за вашою діяльністю. Є людина, яка просто про вас кудись зливає інформацію, просто кудись поширює. Для чого в два яких-то боки поширює. Людина така, до речі, може займати якесь положення, да, в суспільстві. Давайте на приховані моменти. Бачу такий бичка такого бачу. Бичок або тілець. До речі, хто під такими знаками кардинальними, чи то овен, чи то тілець, чи то навіть козиріг може бути, в рік кози, да, або бика народилися, з вас дійсно відлилось щось негативне тут, бо тут у вигляді такої змійки навіть чиясь злоба з вас зійшла, да? Хтось на вас міг сердитись елементарно і перестали, <laughs> бо ми тут провели такий ритуал. Тепер не сердиться на вас людина.
Так. Ну, бачу, хтось активно почне діяти тут. Жезл в руках когось і активно щось, якусь нову справу якусь. Ну, можливо, навіть не нову, а продовжувати свою справу якусь ви будете з більшим запалом, з більшим азартом. Ось побачите, після цього відео невдовзі прилив енергії почнеться, бо ми якісь блоки познімали, якусь негативну вплив, енергетику з вас злили сюди. І хай буде так. А тепер ми подивимось, продіагностуємо, наскільки добре пройшла у нас тут ця чисточка, і що ми відчистили, і як це на вас позначиться тепер. Давайте подивимося, що ми там відлили. З когось робили шута дурака, вибачте за сторонні звуки. Я, мабуть, таки закрию зараз. Продовжуємо. Для вас пауза не була такою. Я зробила, щоб ви не помітили її. Давайте подивимось, як повпливала ця відливочка на вас. Ну, дивіться, карта тут вона називається політика і семірка хмар. Хтось був ліцемірний. Так, і що з цією людиною? Що з цією людиною? Це хтось коло вас чи хто ця людина? За межами ілюзій. Ви, можливо, когось не так бачили, як насправді. Тобто спадає та пелена, да, з очей у тієї людини, можливо, хто сидів отак, як на троні, спадає пелена з очей. На що ця пелена спадає? На які ситуації чи на яких людей спадає пелена? Мораль тут показують, і дивіться, якісь грати, хтось із обмежень, яких хто вийде, можливо, навіть. І хоробрість. Так, дивіться, можливо, ви чогось боялись, були якісь страхи із-за тих уявних яких-то ілюзорних яких-то моментів, які ви не бачили по-справжньому. Ви були немов би в яких-то обмеженнях із-за тої мари, пеліни перед очима. Тепер появляється у вас навіть якась хоробрість, да? Хоробрість, як прорости <laughs> крізь асфальт. Да?
Карта участь, да, четвірка вогню, хоробрість, і навіть почнете, в чому ви навіть не думали, що почнете приймати участь. Ви будете. Дивіться, яка випадає потужна ще карта. Вона просто перевернулась, просто сама напросилась. Карта мир, десятка веселки. Подивіться, яка потужна карта. Тут весь земний шар і багато-багато людей. Ви в яких-то світових просто справах почнете приймати участь. Чи то політики стосується, чи то взагалі яких-то переговорів, яких-то справ дійсно потужних, які впливають не на одну людину, а на багато, на велике величезне коло людей. Ох, яка потужна ви стаєте. Потужна чи потужна інтенсивність, тобто сили діяти появились, як я й казала. Лицар веселки каже, що щось сповільниться, щось, от як черепаха, так, тут був або ще є якийсь стрес, там, де було сповільнення, можливо, раніше за стрес, прив'язаність до минулого, там ви починаєте вже порівнювати, чи варто робити так, як я робила чи робив у минулому. Можливо, тепер діяти вже якось інакше. Ну, давайте пораду подивимось, що ви повинні винести з цього порівняння. Тут порада: займайтеся своїми звичними справами, але з більшою терплячістю. Тут буде якесь нове народження, і подивіться, тут фази місяця, да? Є і молодик, є і повня, є і, як українською, ну, убуваюча луна, да, місяць. І буде свято. А що тут буде за свято? Трійка води. Ви знову будете в тому школі, нам випадала вже ця карта. Випадала трійка кубків. Тут мені показаний і король води. Ви навіть, можливо, ви не знаєте, що ви можете людей лічити. Тут король води, тут більш чоловіча енергія, можливо, хтось з чоловіків дивиться, можливо, водного знака, і ви можете лічити людей, і тут показані руки. Руками можете лічити. Це може стосуватися масажу, це може стосуватися біоенергетики. І не кажіть, що я не знаю, що це. Ви Ну, от хто дивиться мене і хто відчуває, що це про нього, ви знаєте, про що тут. Лікувати руками навіть безконтактно. Але це нам так здається, що це безконтактно, коли людина на відстані руками своїми біотоками лікує, це не є вже безконтактно, це контактно, просто на відстані. І осознаність, це як навіть ітог, дивіться, ви прийдете до усвідомлення чогось. І неважливо, ви жінка чи чоловік, навіть якщо тут короля води показали, все одно і жінкам це також. А що ще, які поради? Давайте подивимось. Прямо порада іменно. Іди вовнутрь, да? Іди в себе внутрь, да? Станьте більш усвідомленими, прислухайтесь до себе. Подивіться, скільки всього навколо людини, коли вона медитує, ви зрозумієте, що ви ізобільні. Ви відчуєте це завдяки цій медитації. Трішки варто й поплити по течії, да, ту з води, розслабитись, от, наприклад, як зараз. І у вас навіть настане нове бачення. Нове бачення. Ви чули колись за такий термін? Нове бачення, да? Що по ітогу ви отримуєте після цього ритуалу? Тут карта за коханці, да? Але подивіться, тут і гексаграма, і багатокутник такий, шостий. Хтось отримає кохання, щасливе, красиве. В кого є якась важка ноша, да, тут показано, бремя якесь, минулі життя вас немов би щось тяне у минуле, да, і ви переживаєте з цього приводу. Це завершиться, про це кажуть. Завершення, да? Пазлік. Ось пазлік і склався. Ось пазлік і склався. Ви просто прийдете до якогось усвідомлення якогось, що все, я зрозуміла, я зрозумів, да? Як це робиться, як ця справа, неважливо, яка робиться. Ось що у вас усвідомлення вже не ілюзорне, вже не затьмарене буде.
Ось ми відчистили, вибачте, справді ваш ментал. Що таке ментал? Ментал – це ваші думки, ваші уявлення про щось. І ось тепер вони перестали бути ілюзорними, несправжніми. Людей не в масках ви побачите, а справжніми. Події не ілюзорними, а такими, якими вони є насправді. Всю дійсність ви побачите, яка вона є насправді. Тобто ми добрались до самої суті речей завдяки цій чисточці. Я вас обіймаю, на цьому я закінчую. До нових скорих зустрічей. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.